Привіт, друзі! Я розпочинаю нову рубрику на каналі "Корисні поради". І перший випуск цієї рубрики буде присвячений тому, як швидко і легко очистити мікрохвильовку. Мікрохвильовка microwave oven. І, як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для приготування чистящого засобу нам знадобиться лимон, вірніше його сік, lemon juice, склянка води, glass of water, а також 2 ложки горілки, 2 table spoons of vodka, 2 tablespoons of vodka. Віджимаємо сік, squeeze out the juice, squeeze out the juice, та змішуємо його потім з водою і горілкою. У суміш додаємо шкурки лимона, lemon peels, lemon peels. Ставимо тарілку з сумішшю до мікрохвильовки і включаємо її на 2 хвилини. 2 minutes. Поверхня всередині мікрохвильовки microwave oven, microwave oven вкриється парою. Пара steam, steam. Мікрохвильовка пахне лимоном і швидко відтирається, чиститься. Чистити to clean, to clean. Сподіваюся, що вам відео було цікаве та пізнавальне. До нових зустрічей, друзі! See you soon!